Всім привіт! Ви на каналі Попоїсти, мене звати Михайло Бовтрюк, і сьогодні ми готуємо сендвіч з стейком особуко. Поїхали! Я продовжую шукати круті рецепти яловичини. Це стейк особуко, я вже розповідав, це яловичина, зріз галяшки, є таке слово в українській. Ну таке, смажимо наш стейк по 4 хвилини з кожної сторони на дуже сильно розігрітій пательні. Чому? Щоб в нього була скоринка. Щоб наш стейк не розвалювався, ми його трошки підв'яжемо бічовкою.
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. Fast, over fast, over fast, and that so fast, I go I can gas, think I'm okay at last, but I won't know if that can erase all the past and a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior, you
Підсмажуємо хліб до золотистої скоринки.
This ain't no humble brag, I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got.
Ось наш стейк і підсмажився, тому ми зараз будемо продовжувати його готувати. Беремо фольгу, беремо папір і кладемо стейк. Листочки розмарину, вершкове масло, трошки копченої паприки, сіль, перець і загортаємо. Куль. Друзі, а що найголовніше в цей час? Правильно, допомагати нашій армії. Всі корисні посилання будуть в описі під цим відео. І тепер це все відправляємо в духовку 100-150 градусів 2 години.
2 hours later.
Який сендвіч без томатів? Томати нарізаємо просто кільцями і все. І без чого ще не може бути сендвіч? Правильно, без соусу. Тому сметана, гірчиця, сіль, перець та різаний солений огірок. Ось і пройшло 2 години, тому давайте доставати яловичину і будемо вже збирати наш сендвіч. Давайте подивимось, що відбулося з яловичиною після 2 годин.
Друзі, після цього відео го дивитися яловичину з булгуром. Це класний рецепт, щоб накласти собі в судочок і піти в офіс. Тільки яловичину треба готувати довго, як ми сьогодні дізналися. Ну що, давайте збирати наш сендвіч.
Got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective.
Ну ось наш сендвіч і готовий, тому давайте куштувати. Є одна проблема: коли я роблю сендвічі, їх потім дуже складно їсти. Ну, cheers!
Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious.
Це дуже смачно.
Fake exterior, inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help.
Це офігезно.
I had to do it all myself.
Що я можу сказати по цьому сендвічу? Це офігезно. Яловичина, вона просто тає у роті. Ось тут буде відео, де я готував яловичину з булгуром. Каюсь, вона не така смачна, тому що я її не доготував. Тобто вона була готова, але вона була трошки така, її треба було пожувати. Тут просто тає. Но ви повинні розуміти, я не кухар, я ніде не вчився. Я просто готую собі поїсти і вам показую. Цей соус, сметана, гірчиця, кетчуп, сіль, перець і огірки, він топовий, він такий підійде під усьо. Я не знаю, під що він не підійде. Секрет м'якої яловичини – це час. Друзі, я буду продовжувати їсти. З вас, як завжди, лайк, підписка та коментар. Бережіть себе та Україну. Слава Україні!